Європейське трансферне вікно зачинилося, але в MLS воно діє до двадцять третього квітня. Які українські гравці могли опинитися в Америці? Вітаю! Ви на каналі «Наші Янкі», де ми говоримо про українців за океаном. Сергій Кривцов залишив Інтер Майамі. І поки що без клубу, хоча хоче залишитися в MLS. Ілля Крупський відмовився від американського варіанту і підписав контракт із «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Олександр Зубков міг перейти в новачка MLS із Сан-Дієго, але обрав Трабзонспор. Владислав Кочергін вів переговори з клубом MLS, проте залишився у Ракові. Роман Яремчук розглядав можливість трансферу за океан, але поки що залишається в Олімпіакосі. Геннадій Синчук офіційно став гравцем Монреаля, це перехід на п'ять мільйонів доларів. Артем Смоляков близький до переходу в Сан-Дієго. Інтер Майамі цікавився Максом Таловєровим, але футболіст та клуб обрали Англію. Трансферне вікно ще триває, тож, можливо, будуть нові переходи. А з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!